Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Биков Віктор Костянтинович народився 23 вересня 1992 року в Пирятині. Навчався в загальноосвітній школі номер 3 та в професійно-технічному училищі села Лазірки. Після навчання був призваний на строкову службу в лави Збройних сил України. Служив у 810-й бригаді морської піхоти в Севастополі. У 2017 році підписав контракт та вступив до лав Збройних сил України. Був учасником бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Продовжував службу і в час повномасштабного вторгнення. Отримав поранення при виконанні бойового завдання у 2022 році. Служив в лавах Збройних сил України водієм першого зенітного кулеметного відділення, першого зенітного кулеметного взводу, другої зенітної кулеметної роти до останнього дня свого життя. Помер в лікарні 13 грудня 2023 року. У воїна залишилася мати та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!